Використання онлайн-інструментів синтезу мовлення в умовах інклюзивного навчання забезпечує створення в спільному просторі особливого підходу до навчання здобувачів освіти з особливими освітніми потребами, які мають порушення зору. У цьому відеоматеріалі продемонструю чотири онлайн-інструменти, з допомогою яких педагог може здійснювати синтез мовлення, зокрема озвучувати навчальний текст для здобувачів освіти, які мають порушення зору. Ці інструменти можуть використовувати самі здобувачі освіти, а також їх батьки. NaturalReader – це інструмент для перетворення тексту в мовлення, доступний як веб-версія, розширення для браузера Chrome та мобільний застосунок. Він призначений для читання різноманітних текстових форматів, а саме пі ді еф-файлів, документів Word, Google документів, веб-сторінок, електронних книг, зображень з текстом тощо. Сервіс пропонує великий вибір природних голосів і підтримує багато мов, зокрема українську. Під час читання цей інструмент виділяє слова, що озвучуються, таким чином допомагаючи слідувати за текстом. Користувач може здійснювати налаштування синтезу мовлення, обирати колір виділення тексту, визначати розмір шрифту, міжтекстовий інтервал, змінювати шрифт тексту на спеціалізований шрифт для осіб з дислексією, обирати мову і стать віртуального читача, а також налаштовувати швидкість, висоту і гучність його чи її голосу. На прикладі роботи веб-версії цього онлайнового інструменту продемонструю його можливості. Додаємо скопійований текст, який слід озвучити, та обираємо необхідні налаштування. Наприклад, збільшуємо розмір шрифту, обираємо інтервал текстовий і обираємо шрифт саме для дислексії. Також можна скористатися іншими налаштуваннями, наприклад, обрати темний, темне тло, якщо є така потреба. Можемо змінити колір тла, яке буде з'являтися під час озвучування цього тексту. Тобто це може бути один із цих кольорів. Нехай буде зелений колір. Для того, щоб озвучити цей текст, потрібно спочатку обрати варіант озвучування. Ось ці варіанти ми бачимо. Вони відкрилися. Ми можемо обрати, наприклад, Поліну, Остапа, які озвучують текст саме українською мовою. Якщо нам потрібно озвучити текст іншою мовою, обираємо мову, потім обираємо того, хто буде озвучувати. Ми бачимо, що це швидке озвучування. Якщо нас не влаштовує така швидкість, ми можемо, звісно ж, її зменшити.
Прослухай.
Після цього я не зміг знайти ту дивну людину знову.
Після цього я не зміг знайти ту дивну людину знову.
Ні, мені це не подобається, тому що іноді я не вдома.
Так, вони також є чорного і жовтого кольорів. Лена ще її подруга.
Якщо нас влаштовує е, озвучування тексту того віртуального помічника, якого ми обрали для цього, то саме його і залишаємо. Натискаємо «Використати», ось він і буде нам озвучувати текст. Для того, щоб озвучити текст, слід натиснути на кнопку Play.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до складу якої входять океани, моря та континентальні водні маси, різні снігові покриви і льодовики.
Ось таким чином відбувається озвучування. Окрім тексту, який ми пропонуємо для озвучування, ми можемо запропонувати для озвучування, наприклад, документ, який ми можемо завантажити. Це може бути зображення, яке містить текст, чи прослухати якийсь контент, якийсь текст саме за посиланням. Достатньо натиснути на одну із цих кнопок для того, щоб скористатися цією можливістю. А ось, наприклад, з допомогою сторінки «Бібліотека» ми можемо переглядати ті матеріали, які ми пропонували цій програмі для озвучування. Якщо є бажання скористатися саме розширенням для браузера, потрібно натиснути ось на цю кнопку, кнопку програми і інсталювати розширення для браузера. Я вже скористалася цією можливістю, тому в мене це відмічено. Якщо ви вперше це здійснюєте, то натискайте на кнопку ось як тут «Інсталювати» і інсталюєте розширення для свого браузера. Також програма пропонує для мобільних пристроїв iOS та Android операційної системи використати ну, саме мобільну версію цієї програми. Як же працює розширення для браузера NaturalReader? Обираю відповідне розширення. Ось з'явилась відповідна кнопка, якою я можу скористатися для того, щоб це розширення озвучило для мене текст, який містить ця веб-сторінка. Я можу скористатися налаштуваннями, а саме можу обрати віртуального помічника, який мені буде зачитувати текст. Оберу Остапа, наприклад. Можна обрати швидкість, тобто повільніше, швидше може віртуальний помічник зачитувати мені цей текст. Озвучуємо текст.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до складу якої входять океани, моря та континентальні водні маси, різні снігові покриви.
Якщо ж ми скористаємося налаштуванням Виділення тексту, максимум п'ятсот символів ми можемо обрати, то в такому випадку розширення дозволяє нам зачиту-, озвучувати лише окрему частину тексту, не з самого початку, а лише те, що нам потрібно.
Гідросфера – це водяна система, в якій постійно протікають фізичні, хімічні та біологічні процеси. Всі
Якщо ж ми скористаємось налаштуванням виділення тексту, у нас наразі текст не виділений, не виділяється під час читання, але якщо ми скористаємося, наприклад, лише слово, чи лише речення, чи слово і речення, то ми можемо обрати, наприклад, ось такий тип виділення. Поглянемо, як це виглядає.
хімічні та біологічні процеси. Всі природні води Землі перебувають у безперервному кругообігу.
Розширення для браузера NaturalReader може зачитувати як веб-сторінки, так і онлайн-книги, електронну пошту, а також Google документи. Наступний онлайн-інструмент синтезу мовлення VoxWorker. Це онлайн-інструмент, який перетворює друкований текст в аудіо, яке можна не лише одразу прослухати, а й завантажити на пристрій у форматі файлу ем пе три. Цей інструмент дозволяє користувачам отримувати аудіоозвучення тексту реалістичними голосами. VoxWorker підтримує озвучування тексту різними мовами, зокрема українською. Користувачі інструменту можуть налаштовувати такі параметри, як швидкість, висота голосу, а ка-, а також додавати до тексту паузу та наголос. Прослухаємо цей текст.
Гідросфера, водяна.
Для того, щоб завантажити аудіо, потрібно натиснути на кнопку «Завантажити». Для здійснення синтезу мовлення у відеоредакторі Microsoft Clipchamp потрібно обрати кнопку «Спробувати перетворення тексту в мовлення». Далі обрати кнопку «Синтез мовлення» та додати текст, який ми хочемо озвучити. Після цього потрібно обрати мову, яка буде, якою буде озвучуватись цей текст. Мова українська, але якщо потрібна якась інша, ми її обираємо. Після вибору мови обираємо того, хто буде нам озвучувати цей текст.
Виберіть потрібний голос.
Виберіть потрібний голос із великої кількості голосів, щоб.
Наприклад, сподобався цей голос, його залишаємо. Далі натискаємо на кнопку «Зберегти». Можна натиснути на кнопку «Ознайомитися» для того, щоб прослухати, як озвучується цей текст. Потім на кнопку «Зберегти». Натискаю на кнопку «Зберегти», і таким чином текст озвучився, і у форматі аудіо на часовій шкалі він з'явився. Окрім аудіоформату, ми можемо завантажити його на пристрій у форматі відео. А для того, щоб це було відео, ми маємо додати певний відеоряд, який може складатися із зображень, а також з коротких відео. Для того, щоб завантажити на цю часову шкалу зображення чи відеоматеріал, ми маємо скористатися кнопкою «Імпорт мультимедіа» та обрати зі свого пристрою саме те, що нам потрібно. Ось завантажується зображення, ми можемо натиснути на плюсик і додати це зображення до часової шкали. Його можна розтягнути для того, щоб тривалість цього зображення у відеоматеріалі була такою ж, як і тривалість аудіо, яке ми згенерували. Ми можемо комбінувати різні зображення, додавати кілька зображень на часову шкалу і поєднувати їх між собою. Можемо поєднати зображення, яке додали, з зображенням чи відеоматеріалом, яке є у бібліотеці вмісту самого, самої програми Microsoft Clipchamp. До того ж, ми маємо зображення, яке додали, форматувати ось, таким чином, щоб на екрані, на якому буде демонструватися відео, не було ось таких чорних рамок. В бібліотеці вмісту ми можемо знайти ще якесь зображення чи якийсь е, відеоматеріал, який можемо додати до часової шкали. Наприклад, тут є відео. Ось ми можемо переглянути, які саме тут є відеоматеріали готові. Тобто, окрім завантажених з пристрою відеоматеріалів, ми можемо використати готові відеоматеріали, які є тут. Ми можемо зробити запит через пошук відео, але запит маємо робити англійською мовою. Ось за запитом вода мені програма запропонувала, але всі ці відеоматеріали, вони лише для платної підписки. Я ж користуюся безкоштовним планом, тому Тому можу скористатися лише безкоштовними відео. Наприклад, ось це відео є безкоштовним. Я можу його перетягнути на часову шкалу і з'єднати з тим зображенням, яке вже додане. Отже, таку комбінацію з фото та відеоматеріалів ми можемо здійснювати. Це відео занадто довге, тож можемо ми його обрізати. Тут ставимо повзунок і натискаємо на інструмент ножиці. Ось зайве видаляємо з допомогою кнопки Delete на клавіатурі. І перехід можемо додати між зображенням та відео. Наприклад, це може бути перехід висвітання через біле. Ось таку тривалість переходу встановлю і е, саме відео також ось таким чином сформатую. І перегляну, що отрималося. На початок.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до складу якої входять океани, моря та континентальні водні маси, різні снігові покриви і льодовики.
Ось таке відео отрималося. Звісно, щоб воно було більш е, інформативнішим, е, потрібно додавати і комбінувати різні зображення та чи відеоматеріали, зміст яких, візуал яких відповідає тому аудіо, яке ми синтезували. На прикладі цього зображення, цього відео було продемонстровано, як взагалі можна здійснити синтез мовлення з додаванням зображень та відеоматеріалів і їх комбінуванням у Microsoft Clipchamp. Але ж якщо ви бажаєте зробити відео більш досконалішим, додати і ефекти, і інші елементи, які дозволяє додати програма Microsoft Clipchamp, а також скористатися різноманітними налаштуваннями, перегляньте мої інші відеоматеріали, які є на моєму YouTube каналі, де я більш детальніше розглядаю. Clipchamp також дозволяє здійснювати транскрибування з допомогою штучного інтелекту. Для того, щоб використати цю можливість онлайн-інструменту, потрібно спочатку обрати мову, яка нас цікавить, українська, і натискаємо «Транскрибувати медіафайли». Переглядаємо, що отрималося.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до складу якої входять океани, моря та континентальні водні маси, різні снігові покриви і льодовики.
Якщо потрібно редагувати субтитри, натискаємо на відповідну кнопку «Редагувати субтитри».
Ось таким чином здійснюється редагування субтитрів. Коли роботу над відео буде завершено, натискаємо на кнопку «Експорт», обираємо високу якість, натискаємо і таким чином завантажуємо відео на пристрій. Якщо ж ви не бажаєте після створення аудіо додавати до нього відеоряд, то в такому випадку, після того, як ви згенеруєте аудіо з тексту, натискайте на кнопку «Експорт», а потім на кнопку «Лише аудіо». Для того, щоб здійснити синтез мовлення у Canva, потрібно обрати те, що ми хочемо створити, наприклад, відео. Далі слід обрати, який формат цього відео буде, наприклад, альбомна орієнтація. І після цього потрібно обрати передані файли, запис себе та створення озвучки на основі штучного інтелекту. Додаємо текст, який нам потрібно озвучити.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до якої входять океани, моря та континентальні водні маси, склад. Гідросфера – водяна оболонка Землі.
Прослуховуємо, як звучатиме цей голос, а потім натискаємо на кнопку «Створити озвучення на основі ШІ». Озвучення згенероване, тепер можна додати зображення чи відео для того, щоб в результаті отримати повноцінний відеоматеріал, не просто озвучку, а ще й озвучку, яка супроводжується відеорядом. Для цього ми можемо у Canva серед елементів обрати, наприклад, зображення гідросфери чи будь-чого іншого, створити самостійне зображення можемо, відео додати. Наразі з допомогою пошуку мені Canva запропонувала як відеоматеріали, так і різноманітну графіку і фотографію. Тож можна переглянути, що саме тут пропонується, і обрати те, що до вподоби. Нехай буде ось такий матеріал.
Але можна комбінувати зображення, відеоматеріали в одному відео. Якщо відео триває довше, ніж аудіоозвучення, то в такому випадку дещо можна скоротити відео. Тепер переглядаємо, що отрималося.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до якої входять океани, моря та континентальні водні маси, склад різних снігових покривів і льодовиків.
Можна скомбінувати ці матеріали.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до якої входять океани, моря та континентальні водні маси, склад різних снігових покривів і льодовиків.
І також додати перехід між цими зображеннями, між цими відеоматеріалами.
Гідросфера – водяна оболонка Землі, до якої входять океани, моря та континентальні водні маси.
Ось таким чином відбулося озвучування тексту, та ще й в результаті е, отрималось відео, де е, відеоматеріал супроводжує озвучений текст. Завантажуємо відео на пристрій з допомогою кнопки «Поділитися». Завантажити, відео ем пе три і кнопка «Завантажити». Відео завантажується на пристрій.